Добрий день, мої любі водолійчики! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень з десятого по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад я буду робити на класичній колоді. Також є поради та попередження від Всесвіту для вас, любі друзі. Старші аркани, на яких подивимось, чи здійсниться бажання. І маленька колода тараканів в голові ваших подивимося. Також у мене є дві езотеричні колоди. Одна з них називається «Мудрість серця», а друга «Становлення вашої душі», на якій ми подивимося поради для вас, для вашої душі. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує водолійчиків на наступному тижні з десятого по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Звичайно, розклад загальний і програтись для усіх одинаково він не може. Тому, якщо хтось захоче особистий розклад, заходьте в опис під відео. Там я залишила номер телефончику. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує водолійчиків на наступному тижні з десятого по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. В яких енергіях для водоліїв пройде наступний тиждень з десятого по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Водолії на наступному тижні з десятого по шістнадцяте лютого двадцять п'ятого року. Водолії. І так, основна енергія тижня для водоліїв. Що очікує водоліїв в особистому житті на наступному тижні? В роботі, фінансовий стан, стан здоров'я. Далі. Що або хто буде допомагати водоліям на наступному тижні? Що або хто буде заважати водоліям на наступному тижні? Так, давайте подивимось далі. Пораду та попередження від Всесвіту. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для водоліїв на наступний тиждень з десятого по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
І так, пораду від Всесвіту та попередження для водоліїв. Подивимось, чи здійсниться бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання водоліїв і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання водоліїв і коли воно здійсниться. Давайте подивимось тараканчиків в голові ваших. Покажіть нам, будь ласка, які таракани в голові у водоліїв будуть командувати парадом на наступному тижні з десятого по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Таракани в голові у водолійчиків. І так, один тараканчик і другий. Двох тараканчиків досить. І так, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня випав чудовий аркан десятка пен... Ой, вибачаюсь, король пентаклів. Це символ ділового підходу, підйому у справах, стабільної кар'єри та відмінних перспектив на майбутнє. Ну, ви зараз націлені на те, щоб оберігати, захищати та збільшувати свої матеріальні ресурси. Цінні придбання можуть бути по цій карті, будинок, землю можете купити або оформити, досягнення високого статусу у суспільстві, підвищення на посаді, збільшення капіталу, стабільність, процвітання у всіх сферах життя, великого виграшу, вигідних угод, цей час для великого виграшу та вигідних угод. Отримання великої спадщини може бути. Крім того, карта натякає, що хтось із ваших знайомих чоловіків, який із вами, який володіє впливом та грошима і обертається у ділових та фінансових колах, здатний надати вам матеріальну допомогу, дати потрібну пораду, надихнути і позбавити проблем. Ваше завдання – заслужити прихильність цього пана і прийняти всі блага, якими він готовий щедро поділитися з вами. Отака ось енергія у вас основна. Більш, скажімо так, фінансові енергії у вас вітають, але гарні фінансові енергії, може бути і придбання, і, скажімо так, збільшення капіталу. Може бути допомога від такого чоловіка, а можливо, така людина саме ви. І роззирніться навкруги, можливо, хтось потребує вашої допомоги. Не припере... не, перебе... не переривайте перебіг добра у світі. І так, в якості особистого життя нам випала семірка мечів. Ну, про що говорить ця карта? Ну, тут карта, це карта обману, карта, карта хитрощів. І вона говорить, що, можливо, от в парі, в шлюбі красива обкладинка із сумним вмістом. З виду чудовий союз, в якому все ідеально, а на самому ділі один із партнерів веде себе аморально. Це можуть бути маніпуляції, обман, зрада. При цьому другий партнер може про це навіть не здогадуватися. Отакі ось може буде, може бути ситуація, скластися ситуація в, в союзі, в шлюбі, в парі, яка зустрічається. Карта говорить про обман, хитрість і якусь нещирість у відносинах. Придивіться, будь ласка, до своїх стосунків. І самі себе так не ведіть, будь ласка. Втім, це може вказувати на хитрощі, на які іде закоханий, щоб привернути до себе об'єкт симпатії. Ніхто не, заж... <clears throat> Ніхто не заважає оцінити свої слабкі та сильні сторони та розробити парочку прийомів і стратегій для спокуси неприступного партнера. От. Відмінний період для короткочасного та яскравого роману, побудованого на спільних спілкуванні та спільних інтересах. Отакі ось особисті енергії у вас. От. Короткочасний роман для самотнім чудово, такий час чудовий. Але от в довгих стосунках все-таки треба придивитись до партнера. Десь є якась трошки нещирість у відносинах по цій карті.
І так, робота. В якості роботи нам випав чудовий аркан десятка пентаклів. Це повний успіх, перспективи, розвиток бізнесу по цій карті проходить, кар'єрний ріст, робота приносить задоволення, проблеми вирішуються з користю та вигодою для вас, стабільне матеріальне становище та за рахунок близьких людей, які допомагають. Сімейний бізнес приносить дохід, розвивається та зміцнюється підприємство, засноване ще вашими батьками. Можливо, незабаром ви, ви отримаєте спадок, і завдяки цьому вливанню справа піде вгору. <clears throat> Поради та мудре наставництво від рідних та друзів дозволять підкон... підкорювати нові вершини та зміцнювати професійні позиції вам на наступному тижні, водолійчики. Якщо очікуєте на допомогу, сміливо просіть і отримаєте підтримку в складному питанні. Отакі ось гарні енергії у вас в роботі. Це більш такий сімейний бізнес по цій карті проходить, що заснований дідами-прадідами. Ну і в такій роботі у вас гарні успіхи, гарні результати по цій карті проходять. Значить, фінансовий стан. Старший аркан – смерть. Це різкі зміни. І фінансові говорять, в плані фінансів ця карта символізує стрибок фінансової лінії. Або зростання фінансового доходу, або руйнування і втрату великої суми. По цій карті проходить або-або. Але дивлячись на ваші, скажімо так, на вашу роботу, на вашу основну енергію, то я більш думаю, що це буде стрибок вашої фінансової лінії. Але будьте готові і до втрат. Але скоро з'явиться нова можливість заробити гроші. Не сильно переживайте в разі втрат, скоро з'явиться нова можливість заробити гроші. <coughs> Вибачаюся. І так, здоров'я. Четвірка пентаклів. Це таке, знаєте, карта стабільності, тому здоров'я стабільне. Якщо лікування, то, скажімо так, консервативними методами і, ну як, Неспішно, але впевнено ви будете йти до одужання. Що по ці попередження по цьому аркану? Можуть бути сидячі хвороби, остеохондрози, подагра, геморої, запори. Потрібно звернути на шлунково-кишковий тракт, ще на свою шкіру зверніть, а також може застуда бути або запалення органів малого тазу. Дивіться, оцей ось пан сидить на кам'яному троні. Тому малий таз, будь ласка, зверніть увагу на такі ось попередження від Всесвіту для вас у плані здоров'я. Бережіть своє здоров'я, це одна з головних наших цінностей. Що або хто вам буде допомагати? А допоможе вам якісь спогади з минулого. Карта, наприклад, оця радить е, вспомнити свої давнішні мрії, свої давнішні плани. І, можливо, саме якщо ви будете втілювати цю мрію, цей план в життя, у вас все піде краще навіть, чим у вас є зараз. Можливо, також вам зможе допомогти якась людина з минулого, якийсь старий е, друг, старий знайомий, якого ви не, давно не бачили, і тут він з'явився на обрії вашого життя і зможе оказати вам допомогу. От. Отакі ось. А можливо, щось вспомните своє в, особі, в своєму шлюбі, як ви раніше кохали друг друга, друг дружку, як ви дихали друг дружкою, дарили ось квіти, подарунки і зробите для себе висновки в особистому житті. Що буде заважати? Заважати, ну що, по цій карті ось оцей пан, маючи вісім повних кубків, відправляється на пошук чогось нового, тому що йому ці кубки вже це, що у нього є, надоїло. От. І так як воно випало в плані, випала ця карта в плані того, що заважає, то пошук чогось такого нового, пересичення своїм тим, що у вас є, буде вам заважати на цьому тижні. Не відправляйтеся на пошук нових пригод. Краще врегулюйте свої питання, скажімо так, які у вас є з минулого. Порада від Всесвіту для вас, водолійчики.
Відкрийте в собі радість життя і будьте щасливими, вчіться бути щасливими. Спам'ятайте своє минуле, відкрийте радість, вспомніть, від чого ви були щасливі. Вчіться бути щасливими заново. Відкрийте в собі радість життя. Попередження, водолійчики, для вас. Цей світ, цей світ не створений для того, щоб задовольняти ваші забаганки та бажання. Так що не, не, не требуйте від е, світу, від своїх рідних і близьких задовольняти ваші забаганки, бажання. Старайтеся самі. Давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Старший аркан Колісниця. Чудовий аркан, от, який говорить, що бажання ваше обов'язково здійсниться. Зараз. Дуже бистро, дуже-дуже бистро, майже зараз проходить процес для, для здійснення ваших бажань. Проявляйте активні дії і, будь, і реагуйте дуже швидко. Отакий ось чудовий аркан у вас здійснені бажання. Ваше бажання уже зараз здійсняється. І так, давайте подивимось, які тараканчики в голові у вас будуть на наступний тиждень, на наступному тижні водолійчики. Нострадамус, предсказатель такий був. Значить, ви будете, ну як би вам сказати, вірити в містику, вірити в передбачення, слухатися своєї інтуїції, свого внутрішнього голоса по цій карті. А це гарна карта, тому що інтуїцію і внутрішній голос потрібно свій слухати. І другий, друга карта. Чесноглазик, хитрожопик. Не хитріть, не хитріть, будь ласка. А то ви глазки чесні поставили, а самі десь там хитрите. Не хитріть, будь ласка, такий тараканчик у вас в голові буде на цьому тижні. Десь ви захочете схитрити.
І давайте подивимось езотеричні карти. Подивимось, що потрібно усвідомити вам на наступному тижні для перетворення, для росту і для заспокоєння вашої душі. Що потрібно усвідомити водоліям для перетворення, росту та заспокоєння душі їхньої на наступному тижні з десятого по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, що потрібно усвідомити водолійчикам на наступному тижні? Давайте подивимося. Витягуємо карту. І треба усвідомити, яких власних ілюзій я не, ви не усвідомлюєте. Десь ви залетіли в якісь мрії, і ну, це такі можуть бути, як ну, самообман якийсь у вас. І ви не усвідомлюєте, що ви самі себе обманюєте. Будь ласка, перегляньте свої мрії, свої, свій стан, тому що рожеві окуляри дуже боляче б'ються склянками всередину. Ось вам така е, картинка випала. Пінгвінчики пливуть ніби на айсбергі. А насправді це качка або лебідь, який може піднятися і скинути їх в воду. А у воді плавають касатки, а касатики – це хищники. Тому, будь ласка, перегляньте, які мрії, які ваші самовпевненість якась, можливо, буде надмірна, або ще щось може вам зашкодити. І так, давайте подивимось, яка мудрість серця має відкритися для вас, водолійчики, на наступному тижні. Яка мудрість серця має розкритися для водолійчиків на наступному тижні з десятого по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, мудрість серця для водоліїв. Витягуємо карточку і будемо читати. Добре, коли ти певен, що не один, що так багато солі з'їв із кимось і пройшов з ним крізь ганьбу і славу. Пройшов, і ваші прив'язки душевні лише окріпли. Друг тобі той, кому від тебе нічого не треба, і тобі від нього теж. Ви два окремі світи, але ці світи являються друзями. От, будь ласка, ось, е, перегляньте свої погляди, хто для вас являється справжнім другом, і з яким вам І добре. Можливо, це в союзі у вас хтось являється вашим справжнім другом, ваша половинка, а ви обманюєте, маніпулюєте. Можливо, на роботі чи в сім'ї. От. Ось, дивіться, такий козак з чубуком чи з оселедцем, з этим, з вусами, який являється вам справжнім другом. Отакий ось розклад у мене получився для вас, водолійчики. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам за увагу. До побачення, любі друзі!